Як перетворити картинку у своєму відео з такої на таку? Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм власним сетапом. В даному випадку я використовую чотири джерела світла, хоча зазвичай їх у мене взагалі-то три. В теорії можна обійтися і одним. Зараз попереду мене під кутом стоїть одне джерело розсіяного світла у софтбоксі. Саме воно є основним освітленням мого лиця, і без нього нам вже нікуди не дітися. Софтбокс робить оцю тінь більш м'якою. А через те, що воно розташовано вище моєї голови, створюється також тінь на моєму підборідді, що робить лице більш стрункішим. Друге світло знаходиться позаду мене. Це доволі потужний портативний R G B ліхтар. R G B, тобто Red, Green, Blue, або ж червоний, зелений, синій. Третє світло, що вимальовує кольоровий контур в затемненій частині мого лиця. Це також розсіяне світло із синім фільтром. Можна замінити на будь-який інший або взагалі обійтися білим світлом. Четверте ж світло заповнююче, трошки привідкриває тінь у цій частині мого лиця. Також з використанням R G B світла, навіть малопотужного, цю тінь можна легко розфарбувати в будь-який потрібний нам колір. Отож, розставляємо світло тут, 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 тут. Щільно затуляємо фіранки, вимикаємо кімнатне світло, вручну занижимо експозицію на камері, допоки освітлення лиця не стане нормальним. Таким чином, при сильному освітленні ми також зможемо затемнити тло більш ніж воно є насправді. І таким чином підвищити кольоровий ефект від R G B ліхтаря позаду. А також за допомогою кольорокорекції на постпродакшені також можемо трошки покращити результат. Якщо я вже випустив туторіал по кольорокорекції, його ти зможеш знайти за випливачкою. Загалом у даному сетапі я використав два софтбокси від Yongnuo U N шість тисяч. Це панелі, які зручно збираються в ось таку ось сумочку. Саме це стало для мене вирішальним для їх придбання. Адже у мене вдома зовсім немає місця для зберігання масивних моноблоків або нерозбірних софтбоксів. Але в принципі можна обійтися і дешевим розсіяним світлом з Аліекспресу на лампочках.
Працює. Дубль два. Я підключу зараз другу таку лампочку. Ну, скоріш за все, я думаю, я знаю, чому вона лопнула. Ну, зараз подивимось. Не знаю. Кліпса, відійди, пожалуйста, оттуда. Якщо бахне така лампочка, то... Один, два. Працює. Ну, коротше, одну лампу я просрав.
Головне це, щоб воно було білим, приблизно п'ять з половиною-шість тисяч кельвінів. Тому що теплий жовтий колір погано поєднується з відтінком шкіри. Також використання світла без софтбоксів буде давати більш різкі тіні, і такої картинки вам досягти не вдасться.
На одному з софтбоксів я використав кольоровий фільтр. Закріплюю його я звичайною защіпкою. Позаду мене кольорове заповнююче світло. Колір можна замінити на будь-який, що підходить вам за художнім задумом. Я використовую світлову палку Yongnuo ю ен триста шістдесят третьої ревізії. Саме це, до речі, доволі корисна річ для відеоблогера. На всі виїзні зйомки беру його з собою. Мені попадалися в руки і більш дешеві китайські аналоги, але результат мені не так, щоб сподобався. Навіть зовсім не сподобався, бо вони були доволі слабкі, і щоб ось так розфарбувати фон, його б не вистачило. Також цікавий аспект, що цими трьома приборами я можу керувати з одного пульта, що йде в наборі із цим ліхтарем-палкою. Загалом в нього можна підключити до восьми приладів. Як заповнююче світло, у мене тут невелика ер ге бе-палка ю ен шістдесят, але я її поставив так для демонстрації, зазвичай я її не використовую, тому щоб здешевити сетап, її сходу можна прибрати. Наступне, що можна прибрати, щоб здешевити наш сетап, це контрове освітлення. Без нього, в принципі, теж красиво. Ну а далі прибираємо заповнюючу ер ге бе-палку і заміняємо її любими побутовими світловими приборами. І, в принципі, лишається у нас лише ключове світло, яке ми також можемо замінити на дешеві світлоприбори заліхи на лампочках. Ну або ж взагалі обійтися денним освітленням із вашого вікна. До речі, перші мої відео знімалися лише за допомогою денного світла з вікна, ну і подеколи маленької ер ге бе-палочки. Отож, пишіть в коментарях світло, з якого каналу ви б хотіли розібрати. Тільки там, де вам реально цікаве світло, а не тому, що вам просто подобається цей блогер. З вами, як завжди, був Мишко Карпань. Підписуйся на канал, якщо хочеш дізнатися більше про відеоблогінг. Попереду ще багато цікавого.